Методи управління часом. Досягайте більшого за менший час. Чи часто вам хочеться більше годин на день? Напевно, всі б цього хотіли. Хороша новина полягає в тому, що за допомогою ефективних методів тайм-менеджменту ви можете максимально використовувати час, який у вас є, і досягати своїх цілей з меншим стресом. Давайте розглянемо кілька стратегій, які допоможуть вам оптимізувати свій час і підвищити продуктивність. Розставляйте пріоритети та плануйте. Почніть із визначення найважливіших завдань і цілей. Створіть список справ або скористайтесь планувальником, щоб намітити свій день або тиждень. Розставте пріоритети завдань на основі їх терміновості та важливості та встановіть реалістичні терміни. Наявність чіткого плану допоможе вам залишатися зосередженим і організованим. Розберіться. Великі завдання можуть бути непосильними. Розбийте їх на більш дрібні, зручніші частини. Це дозволяє вам вирішувати їх крок за кроком, досягаючи прогресу, не відчуваючи пригніченості. Святкуйте маленькі перемоги на цьому шляху, адже кожен крок наближає вас до кінцевої мети. Блокування часу. Виділіть певні часові блоки для різних дій або завдань. Наприклад, визначте конкретні періоди для цілеспрямованої роботи, творчих завдань і перерв. Цей метод допомагає вам залишатися дисциплінованим, справлятися з перервами та максимально використовувати вашу енергію та увагу під час кожного блоку. Усуньте відволікання. Мінімізуйте відволікання, які заважають вашій продуктивності. Переведіть свій телефон у беззвучний режим, закрийте непотрібні вкладки на комп'ютері та створіть окрему робочу область, вільну від безладу. Подумайте про використання додатків для підвищення продуктивності або розширень для веб-переглядача, які блокують відволікаючі вебсайти під час визначення робочих періодів. Навчіться делегувати завдання. Можна просити допомоги або делегувати завдання, коли це можливо. Визначте завдання, які можуть виконувати інші, і дайте їм можливість взяти на себе ці обов'язки. Делегування дає змогу зосередитися на завданнях з вищим пріоритетом і звільняє час для більш важливих справ. Практикуйте правило вісімдесят на двадцять. Принцип Парето свідчить про те, що вісімдесят відсотків ваших результатів приходить від двадцяти відсотків ваших зусиль. Визначте завдання, які мають найбільший вплив на ваші цілі, і розставте їх за пріоритетністю. Зосередьте свій час і енергію на діяльності, яка приносить найбільшу віддачу. Робіть перерви. Регулярні перерви необхідні для збереження зосередженості та запобігання вигоранню. Плануйте короткі перерви протягом дня, щоб відпочити та відновити сили. Використовуйте цей час, щоб потягнутися, прогулятися, помедитувати або зайнятися діяльністю, яка розслабляє та заряджає вас енергією. Пам'ятайте, що ефективне управління часом – це навичка, яка потребує практики та терпіння. Будьте гнучкими, адаптуйте свої стратегії за потреби та не забувайте відзначати свій прогрес на цьому шляху. Які методи управління часом вам найкраще підходять? Поділіться своїми порадами та підсказками в коментарях нижче.